Практичні навички вичавлювання губки. І що нам для цього треба? Що це є?
Тітки.
Тарілки. Скільки тут є тарілок? Дві. Одна, дві. Далі вам потрібна буде губка.
Губка.
Губка. Вам потрібна буде ось така губка. Глечик з водою. Ми взяли в нас не глечик з водою, а такий кувшинчик собі туди, туди набрали водички. Ми вже готові. Синочку, будь ласка, візьми це і занеси, постав на місце. І ходи, будеш пробувати зараз. Угу. Дивись, ось тут у нас є водичка. Ми маємо з тобою дві мисочки. І нам в одну з цих мисочок треба налити водичку. Давай, наливай сюди водичку звідси. Бери двома ручками. Ой, ну, одилитися в нас. У вас є в мисочці водичка, те, що лишнє вилилося, ми витираємо. Будь ласка, ось тут ще біля себе повитирайте. І у вас є ось така кількість води. А в іншій мисочці у вас є губка. Тепер, добре, ти витер, молодець. Тепер дивись, є одна з водичкою, одна порожня. Ми беремо нашу губку, мачаємо водичку. Ось так, щоб вона набрала води. Можна її трошки потиснути. Бач, вона зараз починає впитувати воду. Вона впитала водичку, і ми її швиденько гопс переносимо в іншу мисочку і вичавлюємо з неї водичку. Бачиш? Давай тепер ти пробуєш, давай. Занурюй в водичку. Ні, не бійся, ти руки намочиш, ми потім витримо, то не страшно. І от так її трошки поприжимай, давай. Так, молодець. Добре, тепер тобі треба її схватити. Дивись, вона всю воду впитала, представляєш? Отак її ловиш і переносиш сюди. Так, і другою ручкою. Добре, а ще можеш собі другою ручкою допомогти. Щоб сильніше виджати водичку. Молодець. І там ще трошки у нас залишилося. Ще ту водичку впитаємо. Так. Все, мисочка порожня. Бачиш? Ми всю водичку забрали. Мисочку. І там вже вичавлюємо. Так. Ще раз. Притисну. Вона водичку вібрала. Беремо і переносимо. Раз. Молодець, ти бачиш, в тарілочку її. Так, притискаємо. Відпускаємо. І вижимаємо туди. І вижимаємо туди.
У-у.
Став ще туди. Угу. Добре. Так, піднімай. Ура! Тобі дуже гарно виходить. Так?
Чітко.
Губку. Так.
Губку.
Губку. Так. І сюди. Молодець. Молодець. Значить, до речі, для віку вісімнадцять місяців. Як тобі сподобалось таке завдання? Пробуйте, це дуже весело і діткам подобається. Ну що, друзі, приєднуйтесь до нас, пробуйте всі завдання, а ми вам що говоримо? Па-па всім!
Па-па-па.